Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тому постимо. Важливо мати в день посту якесь відречення. І хто не дивився ще вчорашнє відео Домініка Хмілєвського, там, де він говорить про покору, про піст і про е, відробляння своїх гріхів, а тобто, е, коли ти грішиш проти жінки, проти ближнього, то потім треба щось зробити доброго. Це також в практику посту входить. І дуже він там чітко каже, що багато людей не їдять, а обжираються. І це правда. Це правда. І, і добре, що такий авторитетний ксьондз затронув таку делікатну тему. Бо, направду, багато хто не хоче про цю тему говорити, бо багато хто цим грішить. Направду, переїдає, потім це переїдання, очевидно, видно на своєму тілі. І тому ксьондз, який, наприклад, має зайву вагу, то явно не буде про це говорити, про переїдання, про цей гріх, який входить в сім гріхів е, церкви, то це є дуже, ну, непростий гріх, скажімо так. Тому боремось в цей день сьогодні з переїданням. Для того у нас є хліб, піст на хлібі і воді. Не то, щоб ми об'їлися хлібу, <laughs> бо можна постити так, що з'їсти п'ять батонів, то буде те ж саме переїдання. А для того, щоб ми взяли і з'їли пів буханки чорного хліба, несмачного, може меншою, ну, кому, кому скільки потрібно, і в цьому мали радість, що можемо пережити один день, жертвуючи це в намірах Богородиці, в намірах того, щоб звільнитися від переїдання, і, і це буде працювати, це працює. І, звісно, усе це запросити Святого Духа. Не робити, бо я герой. Бо ти герой, ти на наступний день з'їш в чотири рази більше, ніж ти в цей день не з'їв. Особливо ті, хто постять на воді, такі герої, дуже часто таких бачу. Ти в середу нічого не їш, тільки воду п'єш, ну а потім в четвер ти їсиш за середу і за четвер, і вже й за п'ятницю. Ну, і потім розбитий желудок, розбиті рецептори і нічого доброго. Тому беремо хліб і воду на піст, як Марія каже, а не самодільністю займаємось, не п'ємо, не дихаємо, не, не знаю, не живемо. Спокійно. Просто змінюємо їжу, але не змінюємо дефіцит калорій, дуже сильний не робимо, бо потім буде гіперкомпенсація, і ви в четвер будете мати обжорство третьої степені. Якщо ви будете в середу і п'ятницю на воді жити, то компенсувати тіло буде це в інші дні. Це треба знати.
І не входити в такі, знаєте, крайності. Один день я нічого не їм, а на другий я їм за три дні. Бо то не добре для нашого організму. Сьогодні візьмемо двадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю жити в покорі за всіма посланнями, які я даю вам. Дорогі діти, не загордіться, живучи за посланнями і кажучи, я живу за посланнями. Якщо будете у своєму серці носити послання і проживати їх, усі це відчують. Тоді не потрібно буде слів, необхідних для тих, хто не слухає. Вам не потрібно говорити словами. Вам, дорогі діти, потрібно жити і свідчити своїм життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і коли ти постиш, ти свідчиш. Ти свідчиш. Не треба говорити, тебе будуть питати. Тебе будуть люди питати. Ну, зараз в мене вже в Меджугор'ї ніхто не питає, але коли я ще жив е, в Києві, ходив на роботу, то багато було питань. І коли ти входиш в піст, дійсно в піст на хлібі і воді, то всі це бачать. Колеги, бо ти їсиш хліб, е, ну і це дивно, а коли, особливо сорокаденний піст, коли ти кожен день їсиш хліб, то це вже взагалі дивно. І тоді люди розуміють, що ти не просто говориш красиві фрази, а ти дійсно навернений, і ти дійсно робиш це такі практики, які здавались би безглуздими, дуже жахливими, дуже тяжкими. Ну для чого? Я тут, може, завтра помру, треба ж сьогодні нажертися, е, смачненького з'їсти. Оце, власне, і є недовіра до Бога. Коли ти не можеш пожертвувати день посту, а якщо ти не можеш день посту пожертвувати, то і сорок днів, звісно, не пожертвуєш. І тут йдеться не тільки про їжу, бо зараз багато людей скажуть, ну, мені лікар заборонив постити на хлібі і воді. Добре, якщо тобі лікар заборонив постити на хлібі і воді, то пости від цукру, від кави, від е, телевізора, від інтернету, від Фейсбуку, е, від, е, не знаю, Інстаграму, Ютубу, все, що забирає години твого часу. Звісно, не це відео коротеньке. Ну, і якщо ти слухаєш проповіді, то від цього постити не треба. Постити треба від інформації того світу, того, який не християнський світ. Тому нема, знаєте, є два світи, є два світи. Той і наш світ. Якщо ти варишся і слухаєш в нашому світі е, відео, то це є добре, це є на збудування. А якщо ти десь виходиш в інший світ, слухаєш всякий хлам, який там пропонують зараз того хламу просто мільярди тих відео, роликів різних, то ти, ну, на жаль, втрачаєш свій час надаремно. Це не збудовує тебе, а руйнує.
І Марія каже сьогодні до тебе. Сьогодні тебе закликаю жити в покорі за всіма посланнями, які даю тобі. Дорога дитина, не загордися, живучи за посланнями і кажучи, я живу за посланнями. А щоб нам загордитися і жити цими посланнями, треба принаймні почати жити. А ми, яке загордитися, що треба постити почати, а потім уже щось там включати, загордливість якусь. Знаєте, найважче постити це, напевно, від інформаційного контенту. Тяжче, ніж на хлібі і воді, я вам чесно признаюсь, для мене принаймні. І тому, власне, я і беру такі пости, і кожен раз, коли ти в чомусь утвердився, ти іще знаходиш. І ще багато чого, мені ще треба багато чого покорятися, жертвувати, упокоряти і упокоряти і упокоряти. Це є постійний процес. Неможливо сказати, що я живу за посланнями, бо це кожен день боротьба, щоб жити цими посланнями. Якщо будеш у своєму серці носити послання і проживати їх, усі це відчують. Тоді мені не потрібно буде слів, необхідних для тих, хто не слухає. Вам потрібно говор... Тобі потрібно говорити, не, не потрібно говорити словами, тобі потрібно жити і свідчити своїм життям. Ось таке непросте і складне м- посилання сьогоднішнє. Каже нам, що жити треба, жити. Коли ти живеш цим, коли ти постиш, тобі не треба говорити, що ти постиш, бо ну, це видно, це видно. Ти не можеш ховатися і їсти десь по закутках. По-любому тебе люди побачать. І це буде свідченням уже, свідченням, що ти готовий практично вірити, а не теоретично. Бо теоретиків дуже багато. Дуже багато зараз теоретичних християн, які живуть в гріху, смертельному гріху, крадуть, брешуть, але створюють вигляд, що вони християни. А коли ти живеш практичним християнством, то тоді це буде помітно. І Марія про це каже, що живіть, каже, практичним християнством, а не створюйте вигляд. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.